37-річний Роман Полтавець із Харківщини приїхав до Львова, аби взяти участь у програмі реабілітації і протезування.
В принципі, як для тимчасового протезу, то дуже і дуже добре. За тиждень, максимум два часу можна буде вас переставляти на постійний вже.
Ногу чоловік втратив 19 червня під час контрнаступу ЗСУ. Чоловік спершу врятував від розтяжки побратимів, а опісля під час вибуху зрозумів, що втратив ногу.
Почув вибух. Задзвеніло в мене в ухах. Доктор наш впав, почав кричати. Я впав теж відразу, ну, я болі зразу не відчував. Не відчував там ні хвилину, ну не відчував. І я впав, наче лежу тут, до нас хлопці підбігли наші, які почали той, типа, мені не дивися, кажу, та що там не дивитися, я розумію, що в мене вже, ну, нога відлетіла.
Побратими Романа під обстрілами доставили його до найближчого села, а звідти швидка відвезла військового до лікарні. Там Роману зробили операцію і ампутували ногу. Найбільше, каже чоловік, боявся, як відреагує на поранення дружина.
Ні, вона більше за мене переживала, турбувалася за те, щоб я не впав духом, щоб, не дай Бог, не нічого, тому що ж я відразу, як той, думаю, що, ну, може відмовиться. Ну, мало таких випадків було там до цього, до війни там передачі йдуть, що там відмовляються. То я думав, ну, як вона від цього відреагує, скаже, що все, ну, ти мені там не потрібен, і, ну, все було зовсім навпаки, вона плакала, той підтримувала, ні, все буде той, і як би не було, все, ми з тобою, ми этот, і так що не хвилюйся. Саме головне, щоб зараз ти вилікувався, протез зробимо, тобі все буде добре.
Саме за протезом вирішив приїхати до Львова.
Пішли, зробили заміри, зробили вони той самий день із гіпсований цей, і кажуть, на днях буде вже той. Я зразу не повірив, ну, думаю, невже це так швидко. І ровно через тиждень вони мені принесли все відкаліброване, все від тут я став і пішов відразу.
Протез Роману Полтавцю – це вже 15-й протез, який був встановлений в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Всі ці протези встановлюються коштом благодійників, 200 протезів для наших українських захисників, а також людей, які постраждали від війни, нам надала Мальтійська служба з допомогою уряду Німеччини. І зараз в рамках благодійного проєкту «Протези для незламних» ми продовжуємо збір на найсучасніші біонічні протези для наших захисників. Ми вже маємо 17 мільйонів гривень.
А загалом за цією програмою на біонічні протези планують зібрати 100 мільйонів гривень. Ірина Мочульська, Суспільне новини Львів.